Друзі, всім привіт! Це програма «Події». Я ведуча Маріанна Черкасець. І сьогодні для тих, хто мріє збудувати свій власний будиночок, маєточок або інший особняк, може побачити неймовірні сучасні рішення. Ви готові? Тоді ходімо зі мною. Пане Артеме, насправді модульні будинки буквально за останні, напевно, 5-10 років вони дійсно зловили такий величезний фурор на ринку. Іноді вони стають великим конкурентом саме цегляним будинкам, так, тому що це значно швидше, це зручно. В деякій мірі хтось говорить про те, що це не так довго, як, наприклад, буде слугувати там цегляний будинок, але саме давайте з цього і почнемо. Отже, скільки років часу приблизно буде в експлуатації, може бути так саме модульний будиночок?
Скажу так, для ринку України модульні будинки – це, мабуть, трохи нова річ, да, відносно. Але ми можемо подивитися на досвід використання модульних будинків в Канаді, в Європі, в США. І там використовують, як правило, модульні будинки на основі дерев'яних каркасів, які служать 80 років та більше. У нас же технологія основана на використанні каркасу з ЛСТК, тобто це метал. Відповідно, термін експлуатації наших будинків 80 плюс років, можемо говорити навіть про 100.
Ну, це дуже круто, тому що, напевно, в мене є друзі, колеги, там, які говорять, модульні – це дуже стильно, це сучасно, це дуже красиво, але от оцей от момент того, що а скільки він прослугує, дійсно якби стає на першому плані. Давайте поговоримо також, скільки часу потрібно для того, аби його звести і вже безпосередньо можна було вводити до експлуатації.
У нас є певний перелік вже готових проєктів, які ми пропонуємо нашим клієнтам. І від моменту заключення угоди до моменту отримання будинку вже готового, підключеного до комунікації і придатного до життя на ділянці клієнта, складає порядка 3 місяців.
Угу. 3 місяці, тобто від початку того, що ми потиснули один одному руки, до того, що я вже можу заходити і там ночувати, жити, робити свій побут. Правильно? Всього-навсього?
Абсолютно так. До того ще скажу, що ми маємо певну унікальність в тому, що ми пропонуємо нашим клієнтам будинки максимально укомплектовані для постійного проживання. Тобто наші будинки Мають мебелювання, побутову техніку, сантехніку, кліматику, освітлення.
Угу.
Можна сказати, це як п'ятизірковий готель. Тобто клієнт заключає з нами угоду, через 3 місяці він приходить в цей будинок, відкриває двері, його чекають домашні капці, і він спокійно собі живе.
Дизайн якось можна узгоджувати, чи це безпосередньо ваші внутрішні якісь ідеї ваших дизайнерів, які втілюють у життя? Чи я як замовник можу прийти, показати там якісь референси, які мені цікаві, і ви безпосередньо їх можете втілити в життя?
Не зовсім так. У нас є вже готові концепти, тобто є узгоджений концепт по архітектурі і по дизайну.
Угу.
І згідно цього концепту ми якби і працюємо, да, і пропонуємо будинки нашим клієнтам. Але хочу зазначити, що такого дизайну і архітектури ну, ви не знайдете ніде в Україні. Це запатентоване все і, ну, досить таки унікальне.
3 місяці досить короткий проміжок, і це дійсно для багатьох людей, особливо ті, наприклад, які втратили своє житло або вимушені переїхати, для них це надзвичайно зручно і комфортно, це однозначно. Давайте поговоримо з вами також про вартість. Якщо ми говоримо про вартість, що пропонуєте ви, на яких умовах це можна брати, в тому числі також для багатьох цікавий момент з єОселею безпосередньо, чи працюєте ви із ними чи ні, чи працюєте ви з іпотеками, із розтермінуваннями або із будь-якими іншими лояльними умовами для ваших клієнтів.
З приводу вартості почну. Да? У нас на сьогоднішній день є два варіанти комплектації. Перша називається максимум. Тобто це те, про що я казав, да, тільки що. Це п'ятизірковий готель. Будинок укомплектований максимально всім, вплоть до елементів декору, посуду там, і постільної білизни.
Угу.
Вартість будинку в такій комплектації складає порядка 1550-1600 доларів квадратний метр.
Угу.
Є комплектація трошки простіша, в неї не входить побутова техніка, сантехніка і меблі, але ця комплектація включає в себе освітлення внутрішнє-зовнішнє, чистове оздоблення внутрішнє-зовнішнє і кліматику. Вартість будинку в такій комплектації складає 1300 доларів за квадратний метр.
А це разом уже із комплектацією, так? Чи це винятково тільки коробка так звана?
Це тільки коробка, але знову ж таки в цю коробку входить електрика, освітлення і кліматика.
Угу.
Але без сантехніки, побутової техніки і меблів.
Я вам скажу так, якщо просто зараз порівнювати вартість за квадратний метр модульного будинку і звичайної, наприклад, квартири в Києві, то плюс-мінус так вони сумуються. І навіть я би сказала, що, можливо, у вас дешевше, ніж квартира десь під Києвом квадратний метр. Тому що якщо, наприклад, брати там, умовно кажучи, Софіївська, Борщагівка, Ірпінь, Буча, то квадратний метр в сумі коштує за квартиру тисяча, 1,5 тисячі доларів. Це щонайменше. Але тут, я так розумію, із плюсів є те, що поруч територія і, власне, безпосередньо один господар. Яку територію, яку площу додається разом до безпосередньо модульного будиночку?
У нас наші проекти налічують там безліч варіантів, да, по площі, по плануванню. Наші будинки є площею від 36 квадратних метрів внутрішньої житлової площі до 150 квадратів внутрішньої площі, плюс тераси.
Угу.
Кожен наш проект має досить великі тераси, тому це є дуже великий такий плюс.
36 квадратних метрів – це по факту однокімнатна квартира. Наскільки, як багато загалом людей користуються попитом саме малих квартир? Ну і загалом, які площі найбільш затребуваніші на сьогоднішній день?
36 квадратних метрів, ну, досить такий непоганий варіант в плані попиту. Цікавляться цими будинками ну, невеликі сім'ї, молоді, да, там, молоді люди, там, одинокі або ні. Досить такий великий попит на подібні будинки для хорики, тобто це готельні комплекси, ресторанні і так далі. Але скажу так, що зі статистики, яку ми сьогодні маємо, то найбільший попит все ж таки в Україні на площі порядка 70-100 квадратних метрів. Тобто це варіант для сім'ї з дітьми, там, де є декілька спалень, і буде всім досить таки комфортно.
В чиїй власності перебуває земельна ділянка, тобто це безпосередньо ці модульні будиночки, вони десь уже у вас побудовані, чи до вас приходить клієнт, замовник, говорить про те, що в мене там є ось там, там от земельна ділянка, і побудуйте мені, будь ласка, там чи там модульний будиночок. Як це все відбувається, процес?
Ну, ви все правильно описали, да. До нас, як правило, приходить клієнт і каже, що в мене є земельна ділянка, і я хочу побудувати на ній будинок швидко, якісно, і щоб це було дуже гарно і максимально укомплектовано. Але в нас є виставковий будинок, який знаходиться в селі Дмитрівка по Житомирській трасі.
Угу, так.
Він є площею 112 квадратних метрів. Він є в комплектації максимум, тобто будь-який наш клієнт може туди приїхати, потрогати все руками, подивитися і зрозуміти, що це таке. Тому що, дивлячись на якісь рендери чи картинки, це одне, але коли ти бачиш це вживу, це прям дуже круто.
А чи є така функція, або, можливо, це у планах, а я забігаю наперед, про те, що модульні будинки здавати в оренду безпосередньо? Можливо, такий запит також є актуальним на сьогоднішній день, а він однозначно може бути, тому що зараз дуже багато людей із Києва, наприклад, які шукають в оренду саме будинки за межами міста, тому що вважають, начебто це безпечніше, ніж проживання в столиці.
На сьогоднішній день ми ведемо перемовини з декількома компаніями, які саме під подібні проекти цікавляться нашими будинками.
Тобто вони мають земельні ділянки, вони хочуть поставити там модульні будинки і здавати їх в довгострокову або короткострокову оренду.
Дякую вам, надзвичайно цікаво. Модульні будинки – це дійсно дуже круто і потужно. Тому це такий собі проект, коли можна швидко, оптимально, бюджетно, можна сказати, жити в будинку своєї мрії. Тому бажаю всім, хто хоче, хто шукає, власне, свої будинки, однозначно знаходити свій модульний будиночок мрії. Дякую вам ще раз.
Дякую вам.
Пані Вікторія, власне, скільки років вже існує ваша компанія? Розкажіть, будь ласка, про це, коли з'явилася така, власне, ідея створювати такий декор. Ми, правда, йшли із оператором, я йду, йду, і я як дівчина, як сорока, я думаю, як і більшість нас усіх, мене просто сюди магнітом затягнуло, тому я вирішила до вас підійти.
Дякую. Ми дуже молоді, нам всього півроку, але за півроку ми вже встигли просто настільки масштабуватись і плануємо ще більше.
Класно. Розкажіть, будь ласка, от коли виникла ідея, тому що, ну, дійсно, сам стиль, сама ідея, вона досить нестандартна і вона дійсно приваблює глядачів, клієнтів, ваших потенційних покупців.
Хочу зауважити, що це ідея мого брата, він у мене творча особистість, наш виробник, і він якось так сказав, побачив знімок нас, і от завдяки його таланту і тому, що він вже працював в цій сфері, так і виникло це все.
У вас є власне виробництво, правильно? Розкажіть про нього більш детальніше. Тобто ви зараз працюєте в Запоріжжі, чи ви релокували свій бізнес безпосередньо в якийсь інший населений пункт?
Так, дякую за запитання. Ми безпосередньо виробництво у нас в Запоріжжі, директори, <laughs> наприклад, піар-директор і головний, там, генеральний у нас в Києві. І ми так працюємо, тому що це сімейна справа. Ми комунікуємо кожні 5 хвилин одне з одним. І так ми розширюємось.
Скільки вас у команді? Ви двоє, ви та брат?
Так. Три основних фігури і наші дівчата, які допомагають нам з просуненням SMM, таргет. Дякую.
Це дуже круто. А за ці півроку, які найважливіші досягнення у вашій компанії вже є? Чим можете похизуватися?
Ой, ну в цьому плані ми точно похизуємось стосовно того, що домосфера, самі розумієте, що це рівень. Епіцентр, ну це неймовірно, це був кращий подарунок на день народження, коли я своїми очима зайшла в епіцентр, побачила нас, ну все, ну що може бути краще на 25 років? І, звичайно, реклама ще Астаф'єва, яку ми чекаємо.
Це дуже круто. Тобто у вас є ексклюзивні замовлення, до вас звертаються саме на вироблення чогось власного, так? Якогось дизайну для інтер'єру, рішення якогось певного, так?
Так, ви,
У вас винятково світильники, так? Більше немає нічого в розробці. Чи, можливо, щось іще плануєте найближчим часом інновацювати, впроваджувати і так далі?
звичайно, плануємо, поки це буде секретом, а потім ви нас побачите в епіцентрі і вже, будь ласка, запрошуємо.
Розкажіть, будь ласка, ви сказали про те, що вже є дещо, деякі ваші продукти представлені на полицях в різних супермаркетах. А можливо, сьогодні тут щось представляєте, те, що в майбутньому, короткому майбутньому теж ми зможемо побачити на полицях гіпермаркетів?
Є позиції Лайтики і Moonface. У нас такі кодові назви, Moonface ще нема. Лайтики – це ексклюзив тут і зараз з рук наших.
Переважно, які тиражі робите на сьогоднішній день?
Тиражі, ну, напевно, що десь 100 позицій ми змушуємо брати і робити.
Це дуже круто. Я бажаю вашій молодій команді процвітання і хочу, щоб в наступному році, коли ми з вами зустрінемось тут на виставці, ви іще більше масштабувались, ніж на сьогоднішній день.
Дякую. Ви не перевершена. Вам натхнення і нам натхнення. Дякую.
Дякую. В період війни, в поствоєнний період особливо важливо вміти швидко і якісно будувати. Ці рішення ми з вами сьогодні побачили, їх безліч на різний смак: модульні будинки, конопляні екобудинки, цегляні будинки. Тому сьогодні ви можете вже думати і планувати, що хочете саме ви, де хочете жити, і цінувати особливо українське. З вами була я, Маріанна Черкасець. До зустрічі, побачимось!